Ну і зараз ми долучимо до ефіру нашу ведучу колегу Андріану Кучер. Вона працює в Анкарі у Туреччині. Я нагадаю, що вже розпочалася зустріч президента України Зеленського із Ердоганом. І от саме після цієї зустрічі президент обіцяв озвучити рішення щодо подальших кроків і чи буде сьогодні зустріч із російською стороною. Андріано, я тебе вітаю і розповідай, будь ласка, подробиці.
Так, вітаю тебе, Анастасія, вітаю всіх наших глядачів. Справді, зустріч вже розпочалася і вона триває півгодини між президентом України Володимиром Зеленським та лідером Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Про це вже підтверджують не тільки турецькі ЗМІ, а безпосередньо і в офісі українського президента. Ці переговори, очевидно, будуть тривалими. Про це вже напередодні висловився і сам Володимир Зеленський. Ну і тут кулуарно так само багато розмов про те, що це має бути дуже ґрунтовна бесіда, після якої, як ти сказала, дійсно і буде ухвалено рішення безпосередньо про те, а як реагувати на ту російську делегацію чи якусь, ну знаєте, таку бутафорну російську делегацію, яка сьогодні вже перебуває у турецькому Стамбулі. І станом на зараз є розуміння, що є певні сигнали з боку наших європейських та американських партнерів, і там очікують, що Україна все ж таки не проігнорує цю зустріч, і нам не радять її ігнорувати, інакше Росія зможе це інтерпретувати і використати на свою користь. Для України дуже важливо для того, щоб в ході цієї зустрічі, яка може відбуватися, ну скажімо, на дзеркальному рівні, може бути представлена українська делегація, тобто ми ж побачили, що російську делегацію очолює Мединський, також там присутні заступники міністра оборони, міністра закордонних справ, представник Генштабу російського. Тож, відповідно, і Україна могла би відправити у Стамбул сьогодні заступників тих чи інших міністерств або відомств. І у такому випадку Україна продемонструє в першу чергу нашим американським партнерам, що не вона зриває переговори і готова все ж таки до них долучитися. Але, очевидно, тут росіяни, знаєте, вони самі собі вже в ноги стріляють фактично і самі вже заявляли про те, що сьогодні хочуть обговорювати цей протокольний Стамбул 2022 року, як вони це називають, стамбульськими домовленостями, а по факту це протокол російських хотілок за квітень 2022 року, який передбачає повну капітуляцію України. Очевидно, що такий сценарій є неприйнятним ні для нас, ні для наших партнерів. І треба сказати, що і американська сторона, виходячи із розмов тут в кулуарах, також вже розуміє, що росіяни не налаштовані на переговорний процес справді, але зараз потрібно це все, ну, знаєте, Так фіналізувати і зафіксувати. І якраз для того, аби зафіксувати це в публічному просторі, можливо, завтра у Стамбулі відбудеться зустріч між українською делегацією та американською уже після переговорів на, можливо, низькому рівні, делегації на низькому рівні між Україною та Росією, якщо зрештою вони таки відбудуться, бо станом на зараз рішення немає, і треба розуміти, що з'явиться воно, скоріш за все, пізно ввечері, оскільки, як я сказала, переговори між Зеленським і Ердоганом будуть тривалими. На прес-конференцію очільника української держави ми очікуємо тут не раніше 16-ї, можливо, навіть і пізніше вона відбудеться. Тому також незрозуміло, коли можуть відбутися такі прямі контакти між Україною та росіянами, які сьогодні, до слова, вже прибули і від 10-ї ранку, мовляв, чекають українську делегацію. Спочатку російські медіа, російські пропагандисти повідомили про те, що на 10-ту начебто запланована зустріч української та російської делегації, але це виявилось черговим російським фейком, як і багато чого іншого. Повторюсь, поки рішення немає, переговори можуть відбуватися сьогодні ввечері, сьогодні після обіду, як мінімум, або завтра вранці, якщо вони все ж таки будуть. Очікуємо на рішення Володимира Зеленського і результати детальних переговорів з Реджепом Таїпом Ердоганом. Що ж до турецької сторони, кілька слів хочу сказати. Очевидно, для Туреччини, для офіційної Анкари сьогодні велика подія, безпосередньо зустріч на такому рівні, тим паче, що підігрів фактично ці потенційні переговори і загалом дипломатичні зустрічі, які сьогодні відбуваються раніше, і Дональд Трамп, американський президент, який заявив про те, що він також може бути тут присутнім, і знову ж таки, за певними коментарями в кулуарах, то турецька сторона готується приймати американську делегацію на найвищому рівні. Але немає 100% розуміння, зрозуміло, що Дональд Трамп сюди приїде, хоча от сьогодні він вже встиг заявити про те, що, можливо, це відбудеться завтра, 16 травня. Ну, але ми знаємо, чого вартують слова і заява Дональда Трампа, тому все ж таки очікувати особливо не варто, але так само додам, що в кулуарах американці висловлюють такі очікування, що в найближчі 24 години ще багато чого може змінитися. До слова, американські партнери також, зрозуміло, були розчаровані рівнем російської делегації, і разом з тим вони закликають все ж таки українську сторону не поспішати і говорять про те, що в наступні 24 години, в найближчі 24 години ще можуть відбутися певні зміни. Я, очевидно, як і більшість тут присутніх, так само, як і представники української делегації, мають величезні сумніви стосовно того, що російський диктатор сюди може справді прилетіти. Але, як заявив Володимир Зеленський і загалом Представники української делегації, станом на зараз Україна робить все можливе для того, аби уможливити такі переговори прямі між Україною та Росією на найвищому рівні. І тільки вже, зрештою, завтра остаточно ми будемо розуміти, чим закінчаться такі зусилля. Я залишаюся тут, буду стежити і розповідати всі новини, всі нові заяви, щойно такі тут в турецькій Анкарі з'являтимуться.
Андріано, щиро дякую тобі за цікаві деталі, за те, що ти слідкуєш за подіями. Обов'язково будемо долучати тебе також до ефіру. Я ж нагадаю, що Андріана Кучер, ведуча 24 каналу, була з нами щойно на зв'язку прямо із Туреччини, із Анкари, де щойно розпочалася зустріч президента України Зеленського із президентом Туреччини Ердоганом.